Перед тим, як подавати заявку на цей конкурс, я вивчив те, чим займається галерея. Побачив те, що галерея Dymchuk займається досить таким візуальним мистецтвом. Всі виставки такі тяжіють до картинності. Я хотів зробити проект, власне, в цій конвенції, в якій працює галерея. Тобто в такій візуальній. Та виставка мала бути для мене така, мені здалося, така візуальна. То якщо вона така має бути візуальна, мені здалося одразу, що це мало би бути красиве, так? Бо тут всі виставки, вони такі, ну, вони такі дуже естетські. Та, може, не красиві, але такі дуже естетські. І от про що би мала бути ця така естетська моя виставка? В общем, я вирішив зробити виставку про мрії і бажання. Бо от що ж має бути таке красиве? І для мене красиве – це от красиві мрії, те, про що ми мріємо, чого ми хочемо, чого ми бажаємо. Люди зазвичай в більшості втілюють свої мрії, якось втілюють свої бажання. Я вирішив попрацювати з тими людьми, якими часом важче втілити своє бажання. В психології є така річ, як візуалізація, коли людина уявляє собі якісь речі, яких би вона хотіла. І от я вирішив в такий спосіб попробувати візуалізувати мрії людей, які часто не можуть втілити ці мрії, яким складно. Ну, я для проекту познайомився з певною кількістю людей, які потребують соціальної допомоги або отримують соціальну допомогу, з такими людьми, які мають складні життєві ситуації. Склав низку питань такого мрійливого характеру. Типу, що би ви хотіли мати, або чим би ви хотіли володіти, де би ви хотіли побувати, що би ви хотіли змінити в собі, якщо би була така можливість, які у вас були дитячі мрії. По тих відповідях, які дали мені учасники проекту, ми і намагались зробити з ними ці візуальні роботи про мрії. Про кожного з учасників я зняв фільм, де вони розповідають свої реальні історії. Ну і, власне, десь на стику оцих мрій людей і фільмів про їхню реальність, ну і вибудовується якби вся драматургія виставки. А фігурки це робила учасниця Аліна. Ну, ми все робили разом. Фігурки це про мрію учасниці Аліни.
Вона мріє про хорошу, таку вдалу сім'ю. А ще в неї в дитинстві була така мрія мати таку книжку, в якій би були всі книжки. І вона каже, моя мрія здійснилась, бо зараз електронні книги. Я в дитинстві не думала, що таке буде. І от ми зліпили її, де вона читає електронну книгу, але вона вирішила все-таки дати таку, що типу відкривається. О, Аня, привіт. Що це ви це гарно все в тебе виглядає?
Да, все. Это я уже сегодня утром за полчаса до работы, короче.
Ага. Ага. Деякі роботи робив я сам про людей. Деякі роботи робив я в співпраці з людьми. І деякі роботи робили виключно учасники, які хотіли творчо попрацювати. В цьому проєкті я не мав якогось такого відкриття абсолютного, але, наприклад, з 13 учасників, які є, майже у всіх є така проблема, що батьки були розлучені або тато кинув маму. Я з цього мистецького проєкту вже вивів якби собі таку річ, що, власне, коли сім'я розпадається, то це вже дуже сильно сказується на людині, яка потім виростає з цієї розбитої сім'ї. Це все, напевно, що з часом треба буде якби осмислити взагалі, бо тому що я сам ще в стані трохи такому стані афекту, так, бо відкриття виставки, тільки я от закінчив, тобто я ще в ньому, я ще в проекті.